Обирайте людину по серцю, не по віку, не по красі. Зупиняйтесь і придивляйтесь, що там сховане в глибині. Обирайте людину щиру, не по образах у книжках, ту, що буде носити вас в серці, у думках, не лиш на руках. Обирайте людину добру, та, що має в собі співчуття, ту, що зможе тебе стерпіти, коли в тебе болить душа. Не шукайте собі ідеальних, ідеальних в світі нема. Розшукайте богобійну, буде щастя на все життя. Не шукайте стильних, зухвалих, балакучих чи мовчазних. Не на це ретельно вдивляйтесь, загляніть до глибин душі. Одяг змінюють дуже швидко, стиль і мода, як горна ріка, протікає дуже швидко, щось приховує та вода. Почуття страшної сили – це, як правило, не про любов, бо любов крокує тихо, навіть зважує кожен крок. Я не все, що хотіла, сказала. Але знаєте, що іще? Краще станьте самі такими, серцем щирим, що лиш одне.